Друзі, вітаю! Володимир Зеленський міг стати жертвою російських агентів на території Польщі, які вже збирали інформацію для того, щоб завдати удару по українському президенту. Ну, а німці вже готові передати, ну, скажімо, таку кількість патріотів, які можуть стати початком непоганої допомоги. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російську пропаганду, боремось з російськими агентами. Сьогодні вийшла соціологія, що 50% українців сидять в Телеграмі і тільки 40% в Ютубі. Друзі, запрошуйте друзів, давайте витискати російський Телеграм, російську мережу. Такер Карлсон брав інтерв'ю в Дурова одразу після Путіна. Ну, це виглядає як оптова купівля кількох ефірів одразу. Ну, тому, друзі, давайте розвивати все-таки медіа, які точно не належать до ворожих систем впливу. Тому підпишіться, будь ласка, і запросіть друзів. Сьогодні стала відома інформація, що в Польщі, на території Польщі працював російський агент. Я б не хотів уточнювати його національність, це точно не українець і не американець, британець і француз, тому що дуже класно робили поляки, коли не вказували національність. Людина працює на Росію. І оце треба одразу зазначати, тому що найголовніше в цьому, на кого він працює, а носієм паспорта якої країни він може бути, насправді не так важливо, тому що купують, маніпулюють, ну от, перекупають, а інколи навіть натуралізують і отримують паспорта уже після. Тому, власне, цей російський агент збирав Жешові інформацію про приліт літаків, як прилітають, як відлітають, і зрозуміло, що хотіли зробити замах на українського президента. Ну і тут це викрили наші СБУ. От далі інформацію передали польським колегам. Польські колеги розслідують, взяли цього горе-терориста і так званого працівника російських спецслужб. Взяли, зрозуміло, що під варту. Зараз іде максимум слідства. Нас запевнили, що все буде розслідувано, все буде нормально. Ну, добре, що це попередили наперед, добре, що ця інформація була і його відслідкували. Точно так же на території Польщі нещодавно, на минулому тижні, взяли компанію, яка за завищеними цінами поставляла спеціально в Україну деякі товари. Їх теж взяли. Тому в будь-якому випадку кооперація і співпраця відбувається. Так, є проблеми на кордоні, так, є багато інших проблем, але загалом ми бачимо, що є і певні позитивні тренди. Ну от, і що сусіди інколи теж можуть бути добрими та гарними. От, за що ми справді їх і любимо, але можемо любити ще більше, якщо вони будуть робити як німці. А німці зараз нам хочуть дати 6 систем Петріот. Петріоти, комплекси великі, потужні, те, що нам треба. Правда, нам треба 25, і це треба зараз шукати по інших країнах, по країнах НАТО.
Буде скоро зустріч в рамках НАТО, і там вже будемо обговорювати ці історії. Тому зараз з 6 почати, але 20, я думаю, що треба добивати за рахунок зустрічі в НАТО. Ось така, друзі, історія. Знову коротка оперативна інформація. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.